Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як в Україні будуть закривати діру у державному бюджеті, а також про підвищення податків для громадян. До нашого етеру доєднується керівник економічного дискусійного клубу та економічний і політичний експерт Олег Пендзин. Вітаємо вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, я вас також щиро вітаю.
Власне, вчора стало відомо про те, що представники Ем Ве Еф приїхали до України, аби обговорити податки і провести низку дискусій з представниками української влади щодо податково-бюджетних планів країни на короткострокову та середньострокову перспективу. Що вимагатиме і чи може вимагати Ем Ве Еф від України підняття податків?
Ну, дивіться, Ем Ве Еф, йому абсолютно все одно, що ви робите всередині вашої країни. Ви маєте відповідати певним критеріям, які Міжнародний валютний фонд висуває до країн, яким надає кредити, в яких знаходиться в програмі. Тобто має бути бюджетно-фінансова стабільність. Вас ніхто не обмежує у видатках, якщо ви маєте доходи. Якщо ви не маєте доходів, або, або, ну, а для того, щоб відповідати стандартам Міжнародного валютного фонду і вимогам до програми, в якій ви знаходитеся, ви маєте або зменшувати видатки, або збільшувати доходи. Ну, все дуже просто. Тобто, куди вам конкретно витрачати гроші, це ваше суверенне право як держави. І скільки їх витрачати. Але не може бути ситуації, при якій ви витрачаєте грошей більше, ніж заробляєте і запозичуєте. Не може бути ситуація, коли ви, знаходячись в програмі, друкуєте гроші, нічим не забезпечені. І, власне, оце питання на сьогоднішній момент хвилює Міжнародний валютний фонд. Тобто його хвилює е, бюджетно-фінансова стабільність.
Угу.
Все.
Чи в Україні зараз є фінансова стабільність?
Ні, немає. Ні, немає. Прямим текстом говорю. Е, у нас з вами е, надзвичайно великий дефіцит, і попри того, що у нас там є запозичення, є е, соціальні видатки, які закриті за рахунок запозичень, Міжнародний валютний фонд на сьогоднішній момент хвилює, як ми розподіляємо кошти і як ми їх збираємося витрачати, ті, що припадають на наші з вами доходи. У нас з вами сьогодні по сектору безпеки і оборони, який фінансується за рахунок внутрішніх доходів, дефіцит, який під, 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 підповзає вже під півтрильйона грошей.
двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мільярдів виникло на початку цього року, коли через неотримання воєнно-технічної допомоги від Сполучених Штатів Америки держава вимушена була на снаряди і озброєння витрачати кошти за рахунок фінансового утримання хлопців в кінці року. І, е, як сам пан президент погодив і проінформував, у нас з вами достатньо активно йде зараз мобілізація. А будь-який додатковий мобілізований е, громадянин України, чи то жінка, чи то мужчина, обходиться бюджету в мільйон триста на рік. І ми з вами е, на хвилиночку сто тисяч додатково мобілізували, сто тридцять мільярдів гривень в бюджеті винь де поклади. А якщо їх нема, то їх треба звідкись брати. Тому що ідеологія скорочення видатків на безпеку і оборону в умовах війни – це, ну, підписання самому собі капітуляції. Тому питання про скорочення видатків не йде, йде питання про збільшення доходів.
Угу.
Ну і ну, от, перше, що спадає на думку, коли ви піднімаєте питання про підняття доходів, це що?
Податки.
Податки. Податки, так.
Після технічної перерви повертаємося до марафону телеканалу Ті вісім плюс і нагадаю, що говоримо у прямому етері, власне, про можливе підвищення податків для українців та яким воно буде. До нашого етеру доєднується керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин. Отже, пане Олеже, ми з вами говорили про те, що три законопроєкти є у стінах Верховної Ради України. Станом на зараз є повідомлення про те, що зміни можуть торкнутися податку на додану вартість та військового збору. Якщо військовий збір зараз півтора відсотки, то його можуть підвищити до п'яти відсотків, і це дасть можливість залучити до бюджету до ста мільярдів гривень на рік. На ваш погляд, яка ймовірність зараз такого підняття?
Та велика. Ну, дивіться, три законопроекти – це алкоголь, тютюн і то паливо. Ну, розуміємо, це буде, і більше того, ті законопроекти повністю, ну, скажімо так, співпадають з руслом рухи, руху України до Європейського Союзу.
Угу.
Тому що, ну, для того, щоб ми далеко з вами не ходили, у відповідності до директиви по тютюну, яка була прийнята Європейським Союзом ще в дві тисячі одинадцятому році, мінімальний акциз на тютюн має бути дев'яносто євро на тисячу цигарок.
У нас з вами е, акциз менше двох тисяч, це десь приблизно сорок шість сорок сім євро.
Угу.
І він має до двадцять сьомого року, до, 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 до тридцять першого грудня двадцять сьомого року піднятися до європейського рівня дев'яносто євро за тисячу цигарок. Хоча це мінімальний показник, ну, для прикладу, хто з країн більше хвилюється про здоров'я населення власного, той встановлює більший акциз. Ну, у фінів, е, у Фінляндії е, акциз триста сімдесят п'ять євро на тисячу цигарок.
Угу.
Ну, можете собі уявити. Там цигарки брульянтові. Народ дійсно... Ну, я вже не говорю про е, умови купівлі і вживання алкогольних напоїв в скандинавських країнах. Я думаю, що про це знає кожен. Е, так що тих три законопроекти, це якраз нормально, це співпадає.
Угу.
Е, є ще один законопроект, верніше їх вже два, вони вже внесені в Верховну Раду. Вони там бовталися по великому рахунку з дев'ятнадцятого року, зараз вони поновлені. Е, до речі, це теж повністю співпадає з європейським рухом. Е, що стосується е, покращення здоров'я населення, це введення акцизу на солодкі газовані напої.
Угу.
Коли, е, спрайти, фанти, тра-та-та, ото все, що на сьогоднішній момент має надзвичайно великий вміст цукру. Е, власне, ідеологія їх полягає в збереженні здоров'я нації, ідеологія наша полягає в пошуку любих джерел для того, щоб додатково наповнити державний бюджет. Ну, це теж зрозуміло. Ви праві на рахунок е, податку на додану вартість з двадцяти до двадцяти трьох. Це приблизно додасть сто двадцять — сто тридцять мільярдів гривень щороку.
Угу.
Е, воєнний збір до п'яти відсотків, розповсюдження воєнного збору на підприємницький дохід фізичних осіб-підприємців. Тобто, оце є додатковий... До речі, якщо ми уважно подивимося на перелік цих податків, щоб там український бізнес не плакався дуже потужно, але ці всі податки на нас з вами, це не на бізнес податки. Тому що е, і акцизи, і податок на додану вартість, і військовий збір платить кінцевий споживач. Це не платить бізнес. Він кладеться у собівартість товару і на цю величину збільшується, власне, дохід. А, до речі, ми ж з вами побачили, та, жодного збільшення податку на доходи юридичних осіб вже ж немає.
Угу.
Ну, направду. Тобто податок на прибуток, він же ж не зріс, я не був так і лишився. Так що все це на нас з вами. Е, що мінус з того всього?
Ми з вами беремо бюджетну декларацію на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, от вона була прийнята на минулому тижні Кабінетом міністрів. Бюджетна декларація – це то, що буде закладатися в бюджет на протязі трьох наступних років. І це е, бачення уряду з приводу е, публічних фінансів. Так от, в цих, в цій декларації заморожуються соціальні стандарти. Тобто у нас з вами на наступних три роки не буде збільшуватись ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. При цьому е, в двадцять п'ятому році очікується інфляція в десять відсотків, в двадцять шостому році в вісім з половиною відсотків, в двадцять сьомому році шість відсотків. Тобто, якщо все скласти докупи, мінус двадцять п'ять відсотків росту ціни. При цьому, що соціальні стандарти, я ще раз повторюю, не покращуються. Що це означає? Це означає мінус реальних доходів населення. Тому що якщо у вас е, доходи ростуть швидше, ніж інфляція, вам краще. Ну, інфляція, наприклад, там десять відсотків, а доходи виросли раптом на двадцять відсотків. Всі щасливі і задоволені. Але якщо навпаки інфляція десять, а доходи нуль, це мінус реальні доходи.
Не дуже втішні прогнози, пане Олеже, не дуже втішні.
Тобто це... Та то не прогноз, на жаль. От бачите, от ви помиляєтеся в тому, що це прогноз. Бюджетна декларація – це не прогноз. Бюджетна декларація – це е, інформування суспільства про те, що буде закладатися в державні бюджети на наступних три роки. Воно там ні звідки не з'явиться, якщо влада не закладе туди е, отих показників, про які я з вами говорю. Так що, е, власне, приїзд Міжнародного валютного фонду – це так, знаєте, ну, е, контроль кредитора, я так це називаю. Але основні ідеї закладаються Міністерством фінансів і урядом. Е, до речі, е, ми ж з вами прийняли, Верховна Рада прийняла закон про е, відміну е, переходу на літній час. Е, в той же час е, закону про економічне бронювання в Верховній Раді нема. І навіть на перше читання він не вийшов в сесійну залу. Ну, тобто, підвищувати податки ми можемо, це нема питань. А намагатися витягнути тіньовий бізнес на світло і е, якимось чином е, дати можливість людям легально працювати і заробляти гроші, щоб з них сплачувати податки, ми не можемо, ми боїмося. Тому що це ніби не популярно в суспільстві. Так що ситуація, до речі, ви ж бачили, та, останнє опитування, яке оприлюднив фонд Разумкова.
Е, ну, анекдот повний, якщо чесно. Е, більше п'ятдесят відсотків українців не хочуть територіальних поступок і хочуть повернутися та, на дев'яносто перший рік.
Ага.
Ми всі дуже щасливі. Але більше п'ятдесят відсотків людей абсолютно спокійно відносяться до ухилянства. Ну, тобто, слухайте, розрив шаблону. З одного боку, ми не хочемо йти воювати, а з другого боку, ми хочемо, щоб за нас хтось повернув кордони двадцять першого року. Ну, дев'яносто першого, так же ж не буває. Ну, тобто, чужими руками ми сидимо, відпочиваємо в тилу. Ну, трошки нас, звісно, хвилюють ті прильоти, але ну, живемо, як жили до війни. Е, в той же час е, ухилянство – це наше все. п'ятдесят відсотків населення спокійно відноситься до ухилянтів і навіть е, психологічно підтримують їх в цьому дивному процесі. Ну, тобто, е, люди, вибачте, будь ласка, із того старого анекдоту, ви або труси надіньте, або хрестик зніміть. Ну, так же ж не буває. Ну, <laughs> воно, воно якось, <laughs> ну, ну, менше з тим, звісно. Просто, е, коли ми з вами говоримо про е, війну, то воювати має суспільство. Воювати не має певний прошарок людей, які тою чи іншою долею або власним бажанням опинилися на лінії зіткнення. Ну, так не буває. Тобто суспільство або воює, або програє. Інакшого варіанту нема. Якщо п'ятдесят відсотків підтримують ухилянство, причому серед молоді це сімдесят відсотків, слухай. Це просто люди п'ятдесят плюс, там п'ятдесят п'ять плюс, до ухилянства категорично від'ємно відносяться. А молодь там, власне, більший прошарок. Але ну, просто ми маємо розуміти от відчуття нереальності в суспільстві і якісь, до речі, там ви бачили, та, практично п'ятдесят відсотків готові до перемовин з Російською Федерацією, хоча позитивний момент полягає в тому, що ніхто не, не погоджується на їх е, вимоги, але дивіться, який прошарок готовий для переговорів. Це теж ж є такий цікавий момент. Коротше, дуже показові речі, чесно кажучи. Ну, та добре, що в нас в суспільстві можливі подібні опитування і, принаймні, їх результати оприлюднення. Тобто, ну, це важливо, щоб розуміти, що відбувається в суспільному просторі і що відбувається в свідомості суспільства.
Так, хоча б розуміти, куди ми рухаємося насправді.
Так.
От якщо повернутися ще до податків, оті суми, які ви називали, власне, і якщо військовий збір буде підвищений, і якщо П Д В відбудеться, все одно це не ті суми, які можуть закрити діру в бюджеті. Роксолана Підласа згадувала про те, що це від чотирьохсот до п'ятисот мільярдів гривень уже цього року в держбюджеті не вистачає. Тоді де ми можемо їх взяти? Чи будуть наші партнери закривати цю діру?
Ні, не будуть.
Ну, ще раз повторюю, макрофінансова допомога не може використовуватись на війну. Ми можемо використовувати на безпеку оборону тільки то, що заробляємо самі. До речі, ви ж бачите, та, обіцянок надати матеріально-технічну, воєнно-технічну допомогу Україні є купа обіцянок. І американці щось там обіцяли, і на зустрічі НАТО нам сорок мільярдів євро пообіцяли. І е, Європейський Союз через Фонд миру європейського обіцяє. Е, ну, хочу нагадати вам відомого українського класика, який свій час написав дуже паскудну фразу «Обіцянка цяцянку, а дурню радість». Тому давайте ми не будемо дуже сильно сі тішити подібними речами, якщо ще згадати виступ пана президента нашого, який сказав, що маємо чотирнадцять бригад сформованих, в яких на сьогоднішній момент немає зброї. Резервних чотирнадцять бригад, які не мають зброї. Ну, тобто, ні, ну можна, звісно, їх озброїти вилами і пустити в м'ясні штурми, але це ж це жах. Тому е, кожен раз, коли я чую чергову обіцянку з приводу отримання грошей, в мене завжди є питання. Назвіть мені, будь ласка, джерело, звідки ті кошти будуть формуватися у наших партнерів. Я на сьогоднішній момент бачу одне джерело, яке не викликає ні в кого поки що серйозних зауважень, це доходи від заморожених російських активів.
Угу.
Але їх на сьогоднішній момент в рік, в рік два з половиною, максимум три мільярди євро. Це все. Це не сорок, це не п'ятдесят, це три. Всі останні гроші, які нам голосно обіцяні нашими е, дуже щирими партнерами, це гроші їх платників податків, які є надзвичайно сумнівними з приводу дуже швидкого наповнення цих обіцянок. Чому? Тому що ви ж бачите, що робиться сьогодні на політичному полі європейських країн, Сполучених Штатів Америки. По-перше, Європа дуже сильно правішає. Е, причому найбільша цікавість в тому, що ультраправі активно приходять до влади і всюди. І, ну, добре, що Макрон там з лівими зміг е, поспілкуватися, і ультраки на чолі з пані Ле Пен не, не, не тільки треті в парламенті. Але ж ми розуміємо з вами, що це е, сигнал. Подивіться, що робиться в Німеччині, подивіться, що робиться в Італії. Ну, тобто, ну добре, лейбористи прийшли до влади в Об'єднаному Королівстві, вони дуже добре розуміють потреби Великої Британії, і вони будуть підтримувати Україну, нема питань. Але в інших країнах то не є стовідсотково. А коли ми дивимося на нашого найбільшого партнера, І коли ми бачимо, хто е, номінований на імовірного віце-президента е, Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії, е, це конгресмен від Огайо, який вирізняється тим, що він достатньо різко критикує допомогу американців Україні, який взагалі називає вихід на кордони дев'яносто першого року фантастикою, в яку не варто вкладати жодної копійки. Шановний пан, при всій повазі до нього, однозначно буде, там взагалі там є багато в республіканській партії цікавих людей, які ну, зробили своє політичне сьогодні на критиці допомоги Україні. Так, треба розуміти, що Трамп є людина надзвичайно емоційна, він є дуже специфічний, специфічна особистість, але е, якщо він раптом прийде в овальний кабінет, має, можемо бути абсолютно стовідсотково впевнені в тому, що е, е, американська допомога Україні буде дуже активно переглядатися. Я не говорю, що вона зменшиться, щезне. Я говорю, що вона буде переглядатися. І не факт, що вона лишиться в тому вигляді, в якому є зараз. Хоча і до пана Байдена є купа різних питань. І з приводу того цикання зброєю, і з приводу інших речей, пов'язаних із дозволами на використання американської зброї по більш глибокій території Російської Федерації. Там є багато чого запитати. Але е, якщо з Байденом більш-менш ситуація зрозуміла, що від нього чекати, то що чекати від пана Трампа, не зрозуміло від слова зовсім. І це достатньо серйозно хвилює. Е, тому, е, безперечно, коли ми з вами говоримо про ті обіцянки, до речі, ну, щоб нікого не виникало сумнівів, оті е, закон, закони, що приймає американський парламент на шістдесят один мільярд, то, що вони прийняли, це не означає, що сто відсотків ті гроші підуть Україні. Ну, послухайте, це є надання повноважень американському президенту на використання коштів в інтересах України на цю суму. І вже пан президент визначає, що можна використовувати, що не можна. І, і в який термін, і в які строки він буде це давати, і що конкретно він буде давати. Тобто, то, що нам дали ніби шістдесят один мільярд, і то, що періодично Байден виходить і каже, от ми зараз надаємо Україні допомоги в двісті п'ятдесят мільйонів, там сто п'ятдесят мільйонів. Це якраз от в межах отого шістдесят одного мільярда дається гроші. Тобто це є повноваження, які реалізує або не реалізує президент. І коли ми з вами говоримо про те, що буде в двадцять п'ятому році, про це треба пам'ятати. Від американського президента, від його особистості, залежить дуже багато. І залежить, власне, ну, зовнішня політика. Тому е, оті всі обіцянки про сорок-п'ятдесят мільярдів доларів на наступні роки в мене є е, великі питання. І е, повертаючись до нашої з вами реалій, гроші, які є в бюджеті, це є гроші українські. І їх можна використовувати без будь-яких обмежень, так, як це треба Україні. Тому питання наповнення бюджету – це є питання першочергове. Тому що саме з бюджету фінансується безпека і оборона. І питання, що хтось щось там з політичних міркувань не розглядає, тому що він більше переживає за своє політичне майбутнє, аніж за м, Україну як державу, для мене є абсолютно неприйнятна річ. Так що е, поки що на сьогоднішній момент, на жаль, при всій одіозності пані Безуглої, е, іноді вона буває права.
Ну, ми дійсно зараз бачимо, що і ситуація в другому півріччі двадцять четвертого, і так, як ви сказали, турбулентнішим ще більш буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому тут потрібно готуватися до складних часів насправді. Вам дякуємо, пане Олеже, за те, що ви доєднались до марафону ТВ сім плюс. Керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин був з нами на зв'язку.